Добрий день.
Доброго дня.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Дякую за запрошення.
Якщо б перед вами сиділа взагалі незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Напевно, що я пов'язала це зі своєю ідентичністю. Я українка кримськотатарського походження. Я кримська татарка, народжена в Узбекистані, але яка в час української незалежності переїхала до нашої держави, повернулася з території місць депортації, з Узбекистану в Крим. Я кримчанка. Тривалий час я займалася правозахистом, а з 2019 року зараз вже працюю як представниця держави і, власне, як представниця президента України в Автономній Республіці Крим.
От ви також заснували ініціативу «Крим СОС». І яка основна мета цієї ініціативи?
Основна мета на той момент, просто треба розуміти обставини, це була військова окупація Криму, яка почалася фактично з захоплення адміністративних будівель Кримського півострову в ніч з 26 на 27 лютого. І, власне, тоді вся країна прокинулась з тим, да, що будівлі захоплені і потрібно щось робити. Я тоді зі своїми друзями, з Севгіль Мусаєвою, з Алімом Алієвим, вирішила, що потрібно щось робити, розповідати про те, що відбувається в Криму, бо ніхто не розумів, що відбувалося в Криму, незважаючи на те, що ми ніби живемо, да, в епоху цифрових технологій, активного поширення інформації, але ніхто не розумів, що всередині. І от тоді ми створили такий інформаційний комунікаційний майданчик, де розповідали про події, реалії Криму, а потім вже з інформаційного майданчику ми перетворилися в такий центр допомоги. Да? Фактично ми тоді допомагали українським військовим на початку березня, в тому числі. Ми допомагали людям, які виїжджали з Криму, знаходити тимчасові домівки. Тоді ми там за 3 місяці поселили кілька тисяч кримських родин по всій території держави. А в подальшому вже почали займатися допомогою переселенцям як з Криму, так і з Донецької, Луганської областей, і допомозі, власне, тим людям, права яких порушуються на території Криму. Я маю на увазі і політв'язні, звісно, що, да, і ситуацію в Криму почали розповідати на всіх можливих майданчиках, які були доступними.
От ви були кандидатом у народні депутати від партії «Голос» у 2019 році. І чому ви вирішили балотуватись тоді у народні депутати до парламенту?
Власне, 2019 рік для мене був важливим, тому що вже почалася зміна достатньо серйозна влади. Да? Тоді був обраний президент Володимир Зеленський більшістю голосів, да, українців. І було перевантаження фактично української влади. Тобто всі розуміли, що буде певне перезавантаження української влади. На той момент я, як одна з активних громадських діячів українських, яка займалася питаннями Криму, в тому числі на рівні законодавства, да, щоб просувати прийняття тих чи інших законодавчих актів, для мене було важливо, щоб те, що я роблю, воно приносило більший результат, аніж тоді мені вдавалося робити. Да? Бо треба завжди розуміти, що коли ти знаходишся в процесі прийняття рішень, тобто коли ти зсередини держави щось робиш, і особливо на відповідальній позиції, де ти можеш приймати рішення, ти можеш вплинути на набагато більшу кількість людей. Да? І тоді я зрозуміла, що якщо на рівні правозахисної організації, да, чи навіть коаліції організацій, ми не можемо просунути ряд питань, а тоді це було так, да, там були такі закони прийняті ще в 2014 році, які були дискримінуючими для громадян, які проживають в Криму, або не було, до прикладу, прийнято стратегії повернення Криму, да? Якщо мовою законодавства, стратегії деокупації Криму не було прийнято. І для нас було це важливо, для нас як команди, для мене особисто. І тому я тоді вирішила спробувати стати народною депутаткою. Тоді там це не вдалося, там не пройшла я по кількості голосів, але була пропозиція від команди президента, щоб той напрямок, який я хотіла, власне, курувати, я б могла це робити в команді Антона Кориневича, представника тодішнього президента в Криму, і я почала займатися цим. Тому це було ключове, що це було питання того, наскільки твої зусилля можуть зараз знадобитися твоїй державі і людям.
Чи могли б ви для наших глядачів пояснити, чим займається представник президента в Криму?
Представник президента в Криму – це фактично особа, яка дає поради президенту щодо конкретно питання Кримського півострову, да? Тобто які політики потрібно впроваджувати, яка ситуація в Криму, які рішення потрібно прийняти. Да? Тому ми зі свого боку зараз розробляємо такі достатньо конкретні речі, пов'язані з тим, що буде після повернення Криму під контроль України, да, української держави. Тобто не лише дома, не лише повертати територію, а вже думати, що буде після. І в силу того, що є певний досвід, є команда хороша, ми розуміємо, як всередині Криму живеться і що потрібно для цього якби робити, да, які першочергові кроки варто зробити. Тому ми зараз от працюємо над такими першочерговими кроками після деокупації території. Це різні питання. Наприклад, багато хто цікавиться питанням, а що буде з громадянами Російської Федерації, які незаконно проживають на території Криму. Да, от ми формуємо таке бачення. На нашу думку, вони мають виїхати з території Криму, бо вони в порушення українських законів проживають на території Криму, української території, да, і фактично вони собою заміщають місцеве населення. Це є злочин згідно міжнародного законодавства. Ми займаємось, звісно, що допомогою кримчанам, які проживають як на території Криму зараз, так і, наприклад, виїхали з території півострову ще в 2014 році, да, коли територія була захвачена росіянами, так і коли вони почали виїжджати, наприклад, після початку великої цієї війни, да, 24 лютого 2022 року. Ми займаємось роботою на міжнародному рівні і працюємо достатньо багато, бо я думаю, що багато з ваших глядачів знають, що у 2021 році, там півтора роки тому, Україна ініціювала Кримську платформу, такий переговорний механізм. Да, і був великий саміт ще до повномасштабного вторгнення. І, власне, де Україна зібрала в Києві своїх партнерів, да, і, відповідно, наш офіс, офіс представництва президента, став фактично офісом Кримської платформи, національним офісом Кримської платформи. Відповідно, звісно, що ми дуже багато працюємо з питаннями співпраці з міжнародними організаціями, з різними нашими партнерами, і Сполученими Штатами, і з Європейським Союзом, і з Японією, да, і з Канадою, тобто з різними державами. І це важливий фронт роботи, коли ми інформуємо про те, а що ж в Криму відбувається, а що ж держава Україна робить для того, щоб повернути територію Кримського півострову під свій контроль. Да, яким чином наші партнери можуть допомогти нам, щоб врегулювати цю ситуацію.
Нещодавно також президент завітав до представництва. І яка була мета цього візиту і що ви обговорювали на цій зустрічі?
Власне, президент не вперше, звісно, що в нашому офісі. Вперше він його відкривав у 2021 році, 23 серпня. І, власне, рівно через рік на другому саміті Кримської платформи президент завітав до нашого офісу, поспілкувався з моїми колегами з представництва, подивився, як працює наша комунікаційна команда, тобто така команда, можна сказати, журналістів, да, які працювали над висвітленням другого саміту Кримської платформи минулого року, і записав відеозвернення своє щовечірнє звернення до українського народу, до міжнародних партнерів, прямо в приміщенні представництва президента. Звісно, що ми коротко розказали і про ситуацію в Криму, і попросили завітати до нас в представництво, в тому числі і кримчан, або тих, хто постраждав від повномасштабного вторгнення. Зокрема, ми запросили правозахисницю Альону Луньову, запросили Арсена Жумаділова, теж кримського татарина, керівника державного підприємства «Медичні закупівлі», запросили дружину, вдову Дениса Миронова, Ксенію. А Денис Миронов, він взагалі з Херсона і, на жаль, був вбитий окупаційними військами російськими на території Херсонської області. І для того, щоб президент міг поспілкуватися із такими людьми теж, які мають прямий стосунок до Криму або, на жаль, став жертвою порушень прав людини.
Нещодавно відвідав надзвичайний посол Бразилії, так, представництво. Яка мета його візиту була?
Власне, ми часто приймаємо в себе і послів іноземних держав, і дипломатів, і різні делегації, як парламентські делегації, так і в тому числі делегації іноземних держав, які відвідують Україну, бо питання Криму, воно є насправді важливим. І як президент нашої держави неодноразово говорив, все почалося з Криму, і Кримом має завершитись. Да? І тому, звісно, що до питання Криму велика увага є з боку наших міжнародних партнерів. Коли вони відвідують Київ або працюють, але мають, наприклад, доповідати в своїй столиці про ситуацію в Україні, в тому числі в Криму, то вони звертаються здебільшого до нас, бо ми є, напевно, що єдиним органом, який на постійній основі працює з питанням Криму, да, 24/7, як то говорять. Відповідно, посол Бразилії відвідав наш офіс, ми його проінформували як про ситуацію в Криму на даний момент після повномасштабного вторгнення, так і в тому числі ми говорили з ним про актуалізацію роботи з країнами глобального півдня, як говорять, да? Тобто це і країни Центральної Америки, Латинської Америки, це країни Південно-Східної Азії, там, зокрема, і Індія, і Індонезія, і Малайзія, да? Бо це пріоритет, один з пріоритетів, який був озвучений президентом нашої держави. І в нещодавних зверненнях президент теж про це говорив. Він озвучив цей пріоритет перед нашими українськими дипломатами, що нам потрібно налагоджувати ці зв'язки, тому що тривалий час протягом української незалежності в нас таких сталих зв'язків з багатьма цими країнами не було. Та? Тому ми запросили до себе посла, він з радістю відгукнувся на це. І ми, власне, говорили про те, в тому числі, яку Бразилія допомогу надає Україні, здебільшого це гуманітарна допомога, да? І що Україна вже зараз робить для того, щоб допомогти нашим громадянам в Криму, що робить для того, щоб пройшов процес цієї реінтеграції, тобто повернення, да, в правове, інформаційне і так далі поле Кримського півострову до материкової України, всієї великої України. І зі сподіваннями на те, що найближчий рік, да, власне, цей ми зможемо відвідати в тому числі країни Центральної і Латинської Америки і поспілкуватися з нашими партнерами безпосередньо в цій країні.
От ще що важливо, на мою думку, на днях до представництва також завітала делегація НАТО. Чого було досягнуто на цій зустрічі?
Це була дійсно парламентська делегація НАТО і була новообрана фактично президентка парламентської асамблеї НАТО зі своїми колегами, в тому числі до нас на зустріч доєднався народний депутат України, голова української парламентської делегації в НАТО Єгор Чернєв. І, звісно, що ми говорили, ми завжди говоримо про Крим, про безпекову ситуацію в Криму. Варто зазначити, що Крим – це така, я би сказала, одна велика військова база, в яку перетворив Путін і Російська Федерація Крим, да, з регіону там терористичного, регіону, де проживало багато народів і співіснували між собою, да, в велику військову базу. І, власне, ключове твердження наше було, що без забезпечення безпеки на території Криму і деокупації території Кримського півострову, безпеки для України в подальшому і для європейських, відповідно, країн і інших світових держав не буде. Да? Якщо там буде продовжуватись базуватися російський флот, ми не будемо мати безпеки. Да? Тому для нас ключове, що для України перемога є повернення всіх територій України в кордонах, в межах 1991 року, да? Тобто в міжнародно визнаних кордонах. І, звісно, що Крим є ключем до цієї європейської безпеки, безпеки в Азовському і Чорноморському басейнах цих морів. І наша колега з парламентської делегації, вона сказала про те, що у 2014 році, на жаль, світ недостатньо відреагував на окупацію Криму. Да? І, можливо, якщо реакція була на окупацію жорсткішою, більш активною, да, більш дієвою, то події 2022 року повномасштабної війни ми могли б уникнути. Да? Тобто Путіну фактично ніхто, як то кажуть простими словами, по руках чи по носу не дав. Да? І, відповідно, от була вже подальша ескалація і вторгнення вже повномасштабне на територію нашої держави.
А ще в мене таке питання, от який у вас девіз, з яким йдете протягом вашої кар'єри?
Якщо чесно, як такого девізу немає. Ключове, я відчуваю, що якщо я можу допомогти, да, і бути корисною в цьому конкретному часовому проміжку, да, на цій конкретній там посаді, неважливо, чи це буде державна служба, да, або політична посада, чи це буде парламент, чи це буде правозахист. Ключове для мене – це боротися за правду, за своїх людей, за свою територію і допомагати своїй державі. Да? Тому я не скажу, що там я якусь кар'єру будую, я не дуже притримуюсь, да, таких принципів. А, власне, це більше моя позиція по життю, да, що мені потрібно служити. Да? Я людина служіння, служіння народу, служіння державі.
Що ви зробите в першу чергу після нашої перемоги, після перемоги України?
Після перемоги, як я вже говорила, перемогою для мене буде однозначно повернення всіх територій, включно з Кримом. Це і репарації з боку Російської Федерації, це, звісно, що притягнення до відповідальності всіх винних. Але, звісно, що як тільки ми переможемо, це означає, що я зможу поїхати в Крим. Крим – це моя батьківщина, Крим – це територія, де проживають мої батьки, де мій батьківський дім знаходиться. Тому, в першу чергу, я поїду додому, до своїх батьків, обійняти їх, з'їсти маминих страв кримсько-татарських, випити маминої кави. Тому це, напевно, що буде перше, що я зроблю.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую дуже, Кирило.